Ось цей білий 993 третій, блядь. Всім привіт! Сьогоднішня серія у нас про старенькі поршаки. Як ви всі знаєте, у колекції саме Porsche у мене дуже багато. Ну, я розпакую цих два поршака, потім у мене ще буде серія з Porsche Panamera. Я хотів показати їх вам у всіх можливих кольорах. А потім, можливо, можна буде зняти серію про всі абсолютно Porsche, які є у моїй колекції. Тому слідкуйте за серіями, скоро буде випуск про всі Porsche з моєї колекції. А поки давайте у колекцію додамо ці два стареньких Porsche. Це білий 993 GT2 та Porsche 944 Turbo. Ну що ж, відкриваємо. Хотілося б на ньому бачити крутезні диски, але команда Hot Wheels зробила такі звичайні, не знаю, стокові, не стокові вони. Звичайні ось такі колеса. Якби в мене було два таких поршака, я б, мабуть, би одного розсверлив би та вставив би кастомні колеса на резині. Ну, оцей відправляється в колекцію, такий, який він є. Ну і Porsche 944. Зверніть, друзі, ціна, яка була на цей Porsche. 69 гривень. Де ж були ці часи, правда? Історія цього поршака у мене ось така. Колись, як перший раз я його побачив, мене щось смутив оцей прилад медицинський. Типу, як медичний автомобіль, на якому їздить лікар, чи що, я думав, ну, дуже якось вони зробили це, звісно. Краще б поставили туди колонки від якоїсь крутої фірми. Ну, але чомусь потім, дивлюсь, дзеркала є, деталізація хороша, Porsche у мою колекцію, тому я собі його і купив. Ну що ж, два поршака у колекцію.